Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Я тричі готувалася до хрещення, але сталося це під час війни. Ольга Коровчук, місто Миколаїв. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Друге Тимофія три, чотирнадцять, п'ятнадцять. Відколи себе пам'ятаю, мої тато і мама сумлінно відвідували церкву адвентистів сьомого дня. Проте бабуся з дідусем іноді брали мене із собою до іншої церкви та щиро бажали прищепити всі традиції. У дитинстві я любила ходити з батьками на богослужіння до церкви. Навіть з іншими дітьми брала участь у дитячих програмах та відвідувала клуб слідопитів. Коли мені виповнилося п'ятнадцять років, я була однією з тих, хто готувався до хрещення. Пам'ятаю, тоді була впевнена, що в шістнадцять обов'язково прийму хрещення. Мені дуже подобалися уроки в суботній школі та ставлення людей у церкві одне до одного. Завдяки цим богослужінням я багато чого навчилася, позбулася страху виступати перед аудиторією та здобула навички спілкування з людьми. У мене завжди було багато друзів-християн. Саме відвідування церкви та закладені нею цінності вплинули на мене в такий спосіб, що я ніколи не відчувала тяги до аморального способу життя, а також не зауважувала за собою бажання кудись вирушати на пошук пригод, які пропонує цей світ. Навпаки, я була задоволена своїми гарними друзями та завжди думала про цікаві служіння. Церква навчила мене не тільки виступати на богослужіннях, читати вірші, співати, брати участь у театралізованих постановках, але й проводити заняття з дітьми, писати сценарії. Проте вступ до училища, навчання поглинули мене. Потім були три місяці практики. А коли практика закінчилася, я поїхала з однокурсниками на місяць у подорож. Так і тривало. Навчання, практика, подорож, нові друзі, унаслідок чого хрещення я так і не прийняла. Після завершення навчання в училищі вийшла заміж. Спочатку народився син, потім донька. І я знову почала відвідувати богослужіння в церкві, проходити уроки з підготовки до хрещення. Проте знов-таки не прийняла хрещення, оскільки ми змінили місце проживання та переїхали жити до села. Кілька років тому разом з дітьми повернулася до Миколаєва та почала відвідувати богослужіння.
З початком війни наш пастор організував евакуацію для всіх охочих, і ми роз'їхалися хто куди – до Польщі, Словенії, західних областей України. Я з дітьми перебувала в Польщі, але в лютому дві тисячі двадцять третього року ми повернулися додому. Тепер я зрозуміла, що необхідно відновити взаємини з Господом, тому почала знову відвідувати церкву. У цей час у громаді набирали групу людей, які бажають прийняти хрещення. Після двох уроків я відчула внутрішнє спонукання укласти завіт з Богом, що й висловила вголос, оскільки була впевнена, що мені необхідно нарешті здійснити своє рішення. Так і сталося. шістнадцятого червня пастор Василь Дідковський охрестив мене в рідному місті Миколаєві. На жаль, моєї мами не стало два роки тому. Я впевнена, що вона дуже раділа б за мене, що тепер я присвятила своє життя Господу. Адже Бог відповів на її тривалі постійні молитви за мене. Тато дуже підтримував мене в моєму бажанні охреститися, проте застерігав та наголошував на серйозності такого рішення, просив добре подумати. Наполягав, щоб я уважно прочитала книгу «Церковне керівництво», обміркувала всі принципи і засади нашої віри та свідомо відповіла на запитання, навіщо мені потрібне хрещення. Можна сказати, що остаточному моєму рішенню укласти завіт з Господом посприяла війна. Я почала багато часу проводити в молитві та більше покладатися на Бога. Коли нас евакуювали, люди з різних конфесій намагалися допомогти нам. І я дуже вдячна їм за це. Нехай Господь винагородить їх за їхню доброчинність. Але мені найбільше припали до душі саме адвентисти. Мені чомусь здалося, що вони найдобріші та найчуйніші. А ще я усвідомила, що без Бога жити просто неможливо. Потрібно покладатися тільки на нього. Я зрозуміла, що Господь бачить те, чого поки що не бачимо і не розуміємо ми. Так, пізніше ми збагнемо, що Він робив і робить для нас усе найкраще. Під час евакуації ми поїхали до села, де три дні переховувалися в укритті без світла і води. Там ми затрималися з виїздом із країни та очікували на наступний автобус. А пізніше стало відомо, що перший автобус потрапив під обстріли. Коли приїхали до Польщі, у нас з'явилося багато братів і сестер. Усі дуже допомагали новоприбулим. У цьому я бачила Божу милість і турботу про нас.
А те, що Господь поруч та охороняє мене і моїх дітей, я зауважую постійно. Після хрещення мені стало значно легше і спокійніше жити. Тепер я справді перебуваю під крилами Всемогутнього. Крім того, я стала більш дисциплінованою. Раніше вранці я могла і не розгорнути ранкові читання. У моїх пріоритетах не було часу постійно готуватися до уроків суботньої школи. Проте зараз такого немає. Свій день розпочинаю з молитви, читаю Біблію, обов'язково вивчаю уроки суботньої школи, постійно маю бажання комусь допомогти. Тепер я можу спокійно розповідати людям, що я віруюча, адвентистка, що в суботу відпочиваю, бо так заповів сам Господь. Бог благословляє і моїх дітей. Кирилкові чотирнадцять років, Даринці одинадцять, а Юліані лише три. Юліанка ще не дуже розуміє, а от Даринка має бажання також прийняти хрещення, не хоче чекати до шістнадцяти років. Їй подобається відвідувати суботню школу та брати участь у служінні. Даринка наголошує, оскільки вона вже зараз живе згідно з Божими заповідями, то їй украй необхідно прийняти хрещення. Дуже просить мене, щоб я приготувала її до цього кроку. Кирилко підходить до цього питання зважено. У нього своя позиція – прийняти хрещення в шістнадцять років. А зараз він вивчає Біблію, співає в церкві, бере участь у різноманітних заходах. З дітьми вдома ми постійно читаємо Святе Письмо, розмірковуємо над його книгами, над життям біблійних героїв. Якось Кирилко каже мені: «Мамо, нам розповідали, що всіх тварин у ковчезі було по парі». Тоді я розгорнула Біблію і сказала: «Нумо читати разом, яка була кількість тварин і чому». Часто з дітьми ми обговорюємо вчинки героїв якоїсь біблійної розповіді, розмірковуємо, як нам потрібно поводитися в різних життєвих ситуаціях. Нині моя найбільша мрія така сама, як у всіх українців під час війни, щоб швидше ми здобули перемогу. А ще я мрію про великий будинок, оскільки ми з дітьми та моїм татом живемо у двокімнатній квартирі. Дуже хочу забрати з інтернату трьох братиків, діточок моїх друзів. На жаль, не маю постійної роботи та умов проживання, необхідних для того, щоб забрати дітей до себе. Але це бажання мене не покидає.